Ексклюзивний подарунок для ваших близьких та друзів. Друк на полотні у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа».
Молодіжний парламент Борисполя обрав нового голову. Вибори, згідно зі статутом, відбуваються раз на 2 роки. На цю каденцію висувалися два кандидати на посаду голови – Анастасія Гаспарян та Юрій Панчук. Кожен з них має свій досвід та особливі навички в тій чи іншій суспільній сфері.
Я займала керуючу посаду у студраді вищого навчального закладу, за що маю певні нагороди і відзнаки, тому що таке організація масової роботи знаю, розумію, вмію і підтримую.
Я звільнився з органів внутрішніх справ за власним бажанням і 19 липня 2012 року, успішно склавши кваліфікаційні іспити, отримав свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. З цього періоду я здійснюю приватну адвокатську практику.
Незважаючи на різні сфери діяльності, чимало пунктів робочої програми у кандидатів перетинаються. Саме тому ще до процесу голосування вони заявили про те, що незважаючи на те, кого оберуть головою, працюватимуть вони разом на благо розвитку молоді Борисполя.
Я вважаю, що ми готові діяти навіть разом. Тому от, я думаю, що проблем цього немає. Ми не ділимо політичні тут посади. Це не політика, розумієте? Це молодь. Тут потрібно зовсім інше. Якщо ми почнемо зараз, ми з нею дві молодих людини і почнемо вступати одне одному тут на роздоріжжя йти, то ми покажемо те, що ми зробили неправильно, і яка молодь навколо нас об'єднає. Ніяк.
Свої думки з приводу подальшого розвитку роботи молодіжного парламенту висловили також присутні на виборах.
Тому що в нас є діти-лідери, які в школі активні, їм є чим зайнятися, а потім вони дорослішають і їм немає далі куди йти. Якби в нас працював молодіжний парламент належним чином, вони б переходили з шкільного віку, з нашої асоціації учнівського самоврядування в молодіжний парламент і далі продовжували працювати на благо міста.
Тобто ми можемо навіть зробити.
З результатом 13 голосів проти 6 новим головою молодіжного парламенту Борисполя став адвокат Юрій Панчук. Зважаючи на рід його діяльності, він висловив декілька нових програм, які зможе організувати для молоді в аспекті свого правозахисного досвіду.
Виходячи вже з навчального закладу шкільного чи там не шкільного, вона розуміє, що є корупція, але як протидіяти, як відстояти свої права. Тому я думаю, що ми такими семінарами, різного роду конференціями повинні зацікавити і привернути до себе увагу.
Молодіжний парламент є незалежним дорадчим органом при виконавчому комітеті міської ради, до якого входять активні громадяни міста віком від 18 до 35 років. Вони займаються допомогою в організації різного роду програм на благо та розвиток молоді Борисполя. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.